Так, доброго дня, шановне панство. Як і обіцяли, 5 серпня у нас розіграш за фотографію або відео з Cybertruck. Хто бачив попередні розіграші, то в принципі буде знати, як ми їх будемо розігрувати. Хто не бачив, то я зараз швиденько розкажу. Тобто, отут на сторінці CarHunter, тобто ви її всі бачите, наша любима сторінка, бачите, ми зараз в прямому ефірі. Є позначки. Їх є 45 штук. Раз, два, три, чотири. Ой, це не вважається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Це номер один. Тобто найстаріша це номер один, найновіша це номер 45. Ми зайшли в Google, знайшли там рандомайзер і будемо зараз робити розіграш. Щоб просто перевірити, чи він працює, ми один раз нажмемо і перевіримо це. Тобто у нас вибиває номер 42. Коротше, це була перевірка. І зараз фінальний момент. $1000. Хто ж отримує $1000? Хто ж це буде? Хто ж це буде? Давайте, ми трошки потягнули час. Ой-ой. Так. І ще раз нажимаємо. І це в нас номер 5. <laughs> Мені здається, що минулого разу теж був номер 5. Якщо чесно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Минулого разу <laughs> у нас був номер 5. Так що, коротше, вибачайте, ну не можемо ми ще раз розіграти номер 5. Ну, тобто, ця дівчина, вона вже $500 отримала. Бачите, це підтвердження, що все чесно і так далі. Номер 41. Тобто ми будемо рахувати з самого верху. 45, 44, 43, 42 і 41. Тобто Міша Окрас виграв $1000. А ну ще раз на секунду, щоб точно. 45, 44, 43. Цю ми не рахуємо. 42. Цю так само ми не рахуємо. 41. Ну, тож це, типу, нас там просто позначали. Це реклама. Так що, Містері Окрас Тер. Вітаю, ви виграли $1000. Приїжджайте, забирайте. От хлопці будуть довольні, ото хлопці дадуть жару, звісно. Хто не виграв, не розстраюйтеся, тобто не повезло в казино, повезе в любві, сьогодні прийдете додому. Можливо, там хтось зустріне, можливо, ваша нова любов вас там зустріне і будете довольні. Так само Cybertruck у нас остається, якщо є якісь креативні ідеї, хочете приїхати там, зняти якесь відео чи фото, приїжджайте, не забувайте, що ми продаємо машини. Можете приїхати до нас купити гарну машину.
Саша ще скаже два слова.
Всім дуже дякуємо, <laughs> що приймали участь у нашому конкурсі. І я думаю, що ми ще будемо робити не один такий конкурс чудовий для вас, щоб ви були більш зацікавлені і дивились за нашими новинами. Тому чекайте, скоро ми зробимо якийсь новий анонсик і проведемо ще один якийсь дуже цікавий конкурс.
У Саші є стара машина, скоріш за все, ми її розіграємо дуже скоро. Коротше, ну, наступний розіграш у нас вже буде серйозний на машину. Так що залишайтеся. Всім добра, до побачення.